Як правильно підтримувати військових? У резиденції молоді відбулась презентація тематичної фотовиставки та зустрічі з психологинею. Тетяна Аніщенко працює у госпіталі ветеранів війни ще з 2011 року. Спочатку консультувала афганців та ліквідаторів Чорнобильської трагедії, а з початком воєнних дій і теперішніх ветеранів та чинних військовослужбовців.
Що стосується спілкування, однозначно їх не можна виводити на емоції. Ну, тобто, тому що будь-який емоційний воїн – це мертвий воїн.
Психологиня радить абстрагуватись від теми війни, адже ці спогади досить травматичні. Коли ж військовий сам захоче говорити, розповідає лікарка, такий вибір варто поважати та вислухати.
Знову ж таки, це фраза ось ця «бережи себе», тобто як ти там бідненький, наприклад, або ну, от з жалістю такою. Він ну, вже знає, з чим він стикається, він вже знає, на що він пішов.
У резиденції молодь зустрічі між рідними військових проходять регулярно. Для них влаштували і тематичну фотосесію, яка згодом переросла у цілу виставку.
Одна сцена, так сказати, на нашій фотосесії зачепила, коли дружина була у вишиванці, і вона одягнула кітель поверх вишиванки, і це було як символом того, що вони разом.
Організатори заходу підсумовують, попереду ще більше роботи, і головне, навіть після перемоги не забувати тих, хто встав на захист батьківщини. Максим Берник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.